Як отримати ранг ПЛАТИНА? Для того, щоб отримати даний ранг, вам потрібно виконати дві умови. Перша та обов'язкова умова – ваша команда повинна налічувати не менше п'ятсот партнерів. Друга умова у вас на вибір. Варіант номер один. Ви повинні зареєструвати до себе в команду сто та більше партнерів. Варіант номер два. У вас в команді повинно бути три партнери з статусом золото. Варіант номер три. Ви повинні мати в команді п'ятсот партнерів від першої лінії. З гілки не більше ста п'ятдесяти. Е, як це все розуміти? Ви зареєструвалися в компанію і у вас, наприклад, є п'ять активних партнерів, яких зареєстрували особисто ви. Наприклад, цей партнер запросив сто п'ятдесят чоловік, цей партнер запросив сто чоловік, цей партнер запросив двісті чоловік, цей партнер запросив сто вісімдесят чоловік, а цей партнер запросив п'ятдесят чоловік. З цього партнера візьметься всі сто п'ятдесят. З цього партнера візьметься сто чоловік, тому що в нього більше немає. З цього партнера візьметься сто п'ятдесят, тому що з однієї гілки не більше ста п'ятдесяти чоловік. З цього партнера візьметься також сто п'ятдесят, тому що в нього більше. А з цього партнера візьметься тільки п'ятдесят, так як в нього не вистач... не, недостатня кількість партнерів в команді. І е, виходить яка ситуація? Тут сто п'ятдесят плюс сто – двісті п'ятдесят, плюс сто п'ятдесят – чотириста і сто п'ятдесят – п'ятсот п'ятдесят і п'ятдесят – шістсот. Тобто у вас вже загальна кількість партнерів буде налічувати шістсот чоловік. Я вас вітаю, ви виконали цю умову обов'язково, одну з цих умов на вибір і здобули ранг ПЛАТИНА.